Мене звати Сергій, в мене собака Барні, порода американський стаффордширський тер'єр, йому 2 роки. Після першого курсу змінилось взагалі все кардинально, тому що такий, який був Барні до того, коли він не слухався, коли він нав'язував поведінку, і такий, який ми його отримали після школи, це було дві різних собаки. І систематично займаючись, те, що нам підказав наш інструктор Олександр, ми добилися успіху певного і вирішили ще віддати Барні на другий курс, щоб покращити і закріпити результати. Комунікації проходили чудово, співробітники завжди були на зв'язку, тобто це в телеграм-каналі, з інструктором спільні заняття мені дуже сподобались, тому що я постійно дізнавався щось нове і рекомендую школу своїм друзям, які мають собак. Ні, проблем ніяких загалом не було, все було чудово, тобто ну, в плані проблем немає їх. Тому я дуже дякую, да, за організацію і за навчання собачки. Інструктор, безумовно, знайшов до мене підхід, тому що ми з ним вже були в контакті. Це, ну, звикаєш до одного інструктора, йому довіряєш, так само і собачка звикає, тому що коли вона чує інструктора по відео, то він відразу реагує, і якщо чує команду, він навіть може її виконати, коли він знаходиться біля мене. Тому да, все було чудово, заняття дуже цікаві, дуже дякую своєму інструктору. В цілому в школі мені все подобається, це для нас Барні як вже другий дім. Я спокійний, коли мені потрібно кудись поїхати, тобто я залишаю свою собачку і не переживаю за неї. І я думаю, це саме головне. В принципі, в школі, ну я не знаю, мені як і було все чудово, так воно і є. Школа розвивається, і це правильно, і це добре. І я думаю, що в подальшому ми ще приїдемо в школу, і для Барні дійсно, Барні, коли ми їдемо до школи, він вже реагує на це, він вже відчуває це. Тому це все заслуга школи. Дуже вдячний. Так, звичайно, я рекомендую школу вже своїм знайомим ще після першого курсу і постійно її рекомендую, і вже мають звертатися до вас, тому тільки рекомендації позитивні і всім. Тому що є результати, і людям так само потрібна допомога, в кого є собачки, і вони питають, типа, як ти зробив Барні таким крутим? Я кажу, ну це школа DRED. Звичайно, в планах повернутись, тому що Барні є ще куди рости, ще куди розвиватись, і в цілому, я думаю, обов'язково 200%.